Максим відчував, як його життя повільно, але невблаганно розсипається на друзки. Колись яскравий і сповнений надій шлюб із Софією перетворився на холодний, бездушний механізм, де кожен день був лише черговим кроком до прірви. Софія, його Софія, яку він колись так пристрасно кохав, тепер здавалася чужою. Її очі, що раніше світилися ніжністю, тепер горіли лише вогнем амбіцій, а її серце, здавалося, билося в унісон із ритмом біржових котирувань. Гроші, кар'єра, успіх. Ці слова стали її мантрою, витіснивши з їхнього спільного світу все живе і справжнє. Він пам'ятав, як починалося їхнє кохання – бурхливе, сповнене мрій, обіцянок і безтурботного сміху. Вони будували плани, уявляли своє майбутнє, повне затишку та взаєморозуміння. Але з кожним роком, з кожним новим досягненням Софії на кар'єрній драбині, вона віддалялася. Спочатку це були дрібні зміни – запізнення на вечерю, скасовані побачення, короткі, втомлені відповіді на його запитання. Потім повна зосередженість на роботі, де Максим відчував себе лише фоном, неважливою декорацією у її блискучому, але самотньому світі. Її слова ставали гострішими, погляд холоднішим, а усмішка рідкісною і вимушеною. Вона перетворилася на безкомпромісну бізнес-леді, яка не терпіла слабкості ні в інших, ні в собі, а тим більше в ньому. Остання сварка стала тією краплею, що переповнила чашу. Вона вибухнула ввечері після чергового її пізнього повернення. Максим намагався поговорити, висловити свої почуття, свою самотність. У відповідь отримав шквал докорів. «Ти занадто чутливий, Максиме. Ти живеш у своїх ілюзіях. Світ жорстокий, і якщо ти не борешся, тебе просто з'їдять. Ти не розумієш, що таке справжній успіх, справжні гроші. Ти просто тягнеш мене вниз». Її слова, мов гострі леза, різали його серце. Він стояв, приголомшений, дивлячись на цю жінку, яка колись була його світом. У її очах не було ні краплі жалю, лише роздратування та зневага. «Я втомився, Софіє, я більше так не можу», – тихо промовив він, і його голос тремтів від болю. «Тоді йди, ніхто тебе не тримає», – кинула вона, відвертаючись. Ці слова, сказані з такою байдужістю, стали для Максима вироком. Він зрозумів, що їхній шлюб мертвий. Зібравши кілька найнеобхідніших речей, він вийшов з квартири, не озираючись. Куди йти, він не знав. Просто йти, подалі від цього болю, від цієї порожнечі. Дорога вела його навмання. Він їхав потягом, потім автобусом, без конкретної мети, просто прагнучи втекти. Коли він побачив табличку «Переяслав», щось усередині нього підказало: «Зупинись тут».
Можливо, це була інтуїція, можливо, втома, але він зійшов з автобуса в невеликому, затишному містечку, що дихало історією та спокоєм. Переяслав зустрів його тишею вуличок, старовинними церквами та запахом липового цвіту. Це було зовсім не схоже на галасливий, метушливий Київ, де він прожив усе своє свідоме життя. Максим орендував невелику кімнату і почав повільно приходити до тями. Дні тяглися повільно, але кожен з них приносив крихту спокою. Він гуляв містом, сидів на березі річки, намагаючись зібрати докупи розбиті шматки свого життя. Одного сонячного дня, прогулюючись парком, він помітив її. Вона сиділа на лавці, занурена в книгу, а поруч стояв інвалідний візок. Її русяве волосся спадало на плечі, а обличчя, хоч і було трохи блідим, випромінювало внутрішнє світло. Це була Олена. Її погляд, коли вона підняла очі, був сповнений якоїсь глибокої, прихованої печалі, але водночас і надзвичайної сили. Максим не знав чому, але він підійшов. «Добрий день», – сказав він, і його голос був напрочуд спокійним. Олена здригнулася, ніби не очікувала, що хтось порушить її самотність. Вона відповіла коротко, і в її голосі відчувалася обережність. Максим не відступив. Він почав говорити про погоду, про красу парку, про історію Переяслава. Поступово, дуже повільно, Олена почала відповідати. Він дізнався її історію. Кілька років тому вона потрапила в жахливу аварію. За кермом був її наречений. Він вижив, але залишив її, коли дізнався про її травми. Залишив одну, без грошей, без підтримки, з розбитим тілом і ще більш розбитим серцем. Олена була паралізована нижче пояса, і лікарі давали мало надії на повне відновлення. Вона стала закритою, обережною, збудувавши навколо себе стіну з недовіри. Але Максим був іншим. Він не жалів її, не дивився на неї з поблажливістю. Він бачив у ній особистість, сильну, розумну, з почуттям гумору. Він просто був поруч, приносив їй книги, розповідав про свої прогулянки, слухав її розповіді про минуле. Його щирість і доброта, здавалося, повільно розтоплювали лід у її серці. Він допомагав їй у дрібницях, немов це було найприроднішою річчю у світі. Підвозив її додому, допомагав з покупками, просто був поруч, коли їй було сумно. Між ними виник сильний, невидимий зв'язок. Це було не просто співчуття чи дружба, це було щось глибше, щось, що Максим не відчував ніколи раніше, навіть із Софією. Це було кохання, чисте, безумовне, що народжувалося з поваги, розуміння та взаємної підтримки. Олена, здавалося, знову почала жити. Її очі засяяли, на обличчі з'явилася усмішка, а в голосі – нотки надії.
Галина Петрівна, мати Олени, спочатку ставилася до Максима з великою підозрою. Після того, що сталося з її донькою, вона стала надзвичайно обережною і захищала Олену від будь-якого можливого болю. Вона бачила, як Максим впливає на Олену, як її донька оживає поруч із ним, але материнське серце було сповнене тривоги. Вона боялася, що Максим може виявитися черговим обманщиком, який знову розіб'є серце її дитині. Галина Петрівна уважно спостерігала за Максимом. Вона помічала його доброту, його турботу, але її не покидало відчуття, що він щось приховує. Особливо її насторожила одна розмова. Вона випадково почула, як Максим говорив по телефону, згадуючи слова «дружина» та «розділ майна». Це прозвучало як грім серед ясного неба. Дружина? Розділ майна? Значить, він одружений? І приховує це від моєї Олени? Думки роїлися в її голові. Материнський інстинкт підказав їй діяти. Вона вирішила влаштувати перевірку. Галина Петрівна знайшла старий диктофон, і коли Максим знову мав розмовляти по телефону з дружиною, вона непомітно увімкнула запис. Їй було соромно за такий вчинок, але страх за доньку був сильнішим. Максим тим часом вирішив, що настав час покласти край своїм минулим стосункам. Він зателефонував Софії. «Софіє, нам потрібно поговорити», – почав він, намагаючись триматися спокійно. «Щось трапилося, Максиме? Я зайнята». Її голос був, як завжди, холодним і діловим. «Я знайшов своє справжнє кохання», – прямо сказав він. І ці слова, вимовлені вголос, наповнили його дивною легкістю. На тому кінці дроту запала пауза. «Що? Ти жартуєш?» – нарешті пролунав її здивований голос. «Ні, я серйозно. Я зустрів жінку, яка повністю змінила моє життя. Я хочу розлучення і розділу майна». Максим говорив твердо, без вагань. Софія, хоч і була шокована, все ж таки залишалася прагматичною. «Добре, я розумію, якщо ти так вирішив. Я погоджуюся на розлучення і розділ майна. Думаю, це буде справедливо». У її голосі прозвучала нотка смутку, але вона швидко зникла. «Дякую, Софіє. Я хочу, щоб ти знала. Я бажаю тобі щастя», – сказав Максим, відчуваючи, що ця розмова, хоч і важка, була необхідною. «І я тобі. До побачення», – відповіла Софія, і зв'язок обірвався. Максим зітхнув. Він знав, що вчинив правильно, але найголовніше, те, що він сказав Софії, було не все.
Він не сказав їй, що гроші від розділу майна він планував використати на лікування Олени. Він хотів зробити це таємно, як сюрприз. Він знав, що Олена ніколи не погодилася би прийняти таку велику суму від нього, адже вона була гордою і не хотіла бути тягарем. Тому він вирішив, що зробить все сам, а потім, коли все буде готово, просто поставить її перед фактом. Він уже знайшов клініку за кордоном, яка спеціалізувалася на таких випадках, і навіть зв'язався з лікарями. Галина Петрівна тремтячими руками увімкнула диктофон. Вона була готова почути підтвердження своїх найгірших підозр. Але те, що вона почула, приголомшило її. Голос Максима. «Я знайшов своє справжнє кохання. Я хочу розлучення і розділу майна». Голос Софії. «Я погоджуюся на розлучення і розділ майна». І потім, коли вона вже збиралася вимкнути запис, почула продовження розмови Максима, яку він, мабуть, вів із кимось іншим, або просто міркував вголос, не знаючи, що його записують. Так, гроші від розділу майна. Це буде достатньо. Я не скажу їй нічого, доки все не буде готово. Вона не повинна знати, це буде сюрприз. Я хочу, щоб вона знову ходила. Вона заслуговує на це. Я зроблю все, щоб вона була щаслива. Галина Петрівна завмерла. Її серце стиснулося від усвідомлення власної помилки. Сльози навернулися на очі. Вона зрозуміла, зрозуміла все. Максим не був обманщиком. Він був справжнім, щирим, безкорисливим. Він планував використати свої власні гроші, щоб допомогти її доньці, не вимагаючи нічого натомість. Коли Максим повернувся до будинку Олени, Галина Петрівна вже чекала на нього. Її обличчя було мокрим від сліз, але в очах світилася вдячність. «Максиме, я така дурна, пробачте мені, я все чула, я записала вашу розмову». Вона простягнула йому диктофон. Максим здивовано подивився на неї, потім на диктофон і все зрозумів. На його обличчі з'явилася легка посмішка. «Не потрібно вибачень, Галино Петрівно, я розумію, ви хвилювалися за Олену», – сказав він, і в його голосі не було ні краплі докору. Вся родина зібралася разом – Олена, Галина Петрівна і Максим. «Олено, Галино Петрівно, у мене для вас новина», – почав Максим, і його голос був сповнений радості. «Гроші на лікування Олени вже на рахунку клініки. Ми можемо їхати».
Олена дивилася на нього широко розплющеними очима, не вірячи своїм вухам. «Як? Але звідки?» – прошепотіла вона. Галина Петрівна, посміхаючись крізь сльози, обійняла доньку. «Це Максим. Він зробив це для тебе, доню. Він справжній ангел». Олена подивилася на Максима, і в її очах було стільки любові та вдячності, що він відчув, як його серце наповнюється теплом. Вона простягнула до нього руку, і він міцно стиснув її. Ця історія завершилася на оптимістичній ноті. Справжнє кохання, безкорисливість і віра в добро перемогли всі випробування. Олена пройшла курс лікування, і хоча шлях до повного відновлення був довгим, вона робила значні успіхи. Максим був поруч, підтримуючи її на кожному кроці. Вони будували своє майбутнє, сповнене надії, взаєморозуміння та безмежного щастя. Вони довели, що справжнє кохання здатне не лише зцілити душевні рани, а й подарувати нове життя.